Дякую за підтримку. Дуже дякую за підтримку. Будь ласка, підписуємось на канал. Дивіться, які квіточки. Всім привіт! Кожен себе поважаючий українець в Польщі має бути тут. Biedronka. А тут я. Такі в нас знижки. О, м'ясо. Де м'ясо ще? Всім привіт! У мене сьогодні велика закупка з Biedronki. Тут купила, тут, то разом 146 злотих або 147, зараз тут знайду десь чек. А там то в мене дві пачки теж з Biedronki за 24 злотих. Дуже хороші пачки. І м'яско, і молоко, і рибка була. Так що в районі 170 злотих моя сьогоднішня закупка. Сьогодні така в мене закупка, ну не до кінця така, як завжди, тому що можна сказати, перший день зарплати. Знаєте, так, як то говорять, як українці, ви були в Польщі, та? В Biedronці були, ні, значить ви в Польщі не були. А хто в Варшаві, то в них є три точки, де вони відвідують. Biedronka, Lidl, Базар Олімпія або Хінки. Моя сестра любить базар Олімпія, там такі різні речі, можна навіть українське сало знайти, не знаю, як вони його провозять, але якось привозять. Різні речі там такі продаються по терміні, без нормальні. І моя сестра ходить. Сніг, зима, мороз, опали 40, жара 40%, нічого страшного, вона є на Олімпії. А я ще там не була. Так що починаємо наше. Побігли. По 2,22, здається, було, якщо береш три штуки, я купила. Само собою, Вікусі ще не покажу, бо вона щось дуже погано їсть. Ну як погано їсть? Морозиво, солодке вона їсть добре. А щось нормального то ні. Купила три штучки, щоб була в мене заначка.
По 7,99, десь так коло 8 злотих такі легоміни нам. То Ярослав таке любить. Тому купила. Перший день зарплати. Останній день будемо тільки на пачках жити. По 3 злотих така намазка, то звичайна сметанкова. По 2,99, якщо берете дві штуки. Я надіюся, що я мікрофона не закрила, але я вмію. По 2,50 такий класний йогурт. Він буває і по 4. Дивіться, як в мене молоко. Моя рука волохата, само собою, як без неї. Ще один йогурт в якості купила. По 2,99 молоко. По 7,99 я ціни пам'ятаю, такий сир на гриль. Ну, плануємо в суботу піти на гриль. Ще купила такий бочок. Він по 28 злотих кілограм, по 29, а я взяла по 20 злотих, тому що це дешевше. В районі 5 з копійками буде такий шматочок. Плюс-мінус. Ярославові купила, знаєте, пиво йому, він не дуже любить пити, я теж. А от добрі кабаноси, то саме його. Купила йому кабаноски 10 злотих, вони дорогі. Ой-ой-ой-ой, а то вже наше м'ясне. Чвартки сьогодні, бачите, тут ціна 10 злотих. А я взяла по 4,90 50. То я взяла за ту пачку, купила менше 10 злотих. В районі 9. Кілограм 700 разом з костиками. Костиками. Круто я придумала, правда? І каркувка. Люди, я колись, пам'ятаєте, я казала, боже, каркувка по 26 злотих кілограм, повна ціна. Ага. Подивіться. 37,87. 37 злотих кілограм м'яса свинини в Бідрьонці. А ні, що то я таке говорю? Боже, сама на себе наговорюю, дивіться. То ціна 37 злотих, то ціна, а так то 24 злотих кілограм. Ото Маруся до 19.07, а я купила по 12 злотих кілограм. Так що набагато менше. Чек знайду і вернемось до тої каркувки нашої. А я Ярику розказую, каркувка вже по 30 злотих за кілограм. Нормально, все 24. І ще одна каркувка, тут вже трошки менше, кілограм 200.
Ще щось там залишилось. О, ще є, ще не все. Я багато м'яса купила. Трохи, ну, позаморожую, позаморожую. І це купила ще, бачите. По 25, а було сьогодні по 15 злотих. То найменша пачка, яка була. Все тут? А чек? Чек де? Чек не знайшовся, бачите. Бачите, тут каркувка наша виходить. Каркувка 23 злотих 50, більший шматок, менший 19. А філе 22. 22 злотих майже 1,5 кілограма. Це непогано, я багато м'яса купила. Ну, коло 6 кілограм м'яса купила. Це досить-досить круто, мені здається. Що в нас ще тут такого цікавого я хотіла подивитися? Бочок мені вийшло 4,86 той шматочок, що я казала, коло 5 злотих. А чвартка 8,67 кілограм. Ну, та з костями, але що зробити? Тут помідорка була по акції по 5 злотих, я там відео зняла приблизно. 4, може, з копійками. Тут на 3,6 у нас є. 4 помідорки, то малинові, то хороші, маю надію. І кілограм майже морельки за 7,90 була по 7,50. Персик. Я знаю, що в Черкасах їх всюди багато на підлозі, на землі. У нас такої лафи немає. Але зато в нас, на щастя, шахедів немає і всяких придуркуватих сусідів, які стріляють. На тому дякуємо. А тепер до нашої суперпачки. Тут у нас все маємо за 20, два рази по 12, 24 злотих. Перше, що ми маємо. Маємо так 400 грам філе курки в маринаті, не дуже гостре. Так що на грилю. Якраз я планую в суботу на грилю, у нас круто все є. І таких в мене дві штучки, то 800 грам філе, рахуйте, маємо. Дивіться, така рибка. Переважно беру макрельку, а того завжди йде дорожче, по 4 з чимось, здається. І такий шматочок рибки. Коштувала би повна ціна, дата важності до сьогодні. 16,86, як бачите. Воно чіткість робить чух. Магія. Отаке вже мені попадалося. Ну, не це. Нарізка там від 4 злотих не. Дивіться, поки доїхала, трошки підпухша. Дата важності до завтра. Зараз відкрию, подивлюся. А таке я вже брала, мені сподобалось, хоч хімія хімія, але смачна. Так що можна їсти. Теж 400 грам. 800 кілограм 200 м'яса. Бебі, американці буде.
І ще одна така сама м'ясо. Яке м'ясо? Язик заплітається, ніби пива напилась. І молоко. Зараз скажу, яка ціна була. Моркевка по злотий 27 у нас вийшло. Полядвичка за 4,33. Це та вийшла. Потім ще така шинка в нас злотий 93. І 4,46, щось такого плану. То перший чек, бачите, 11,99. Другий чек теж в нас є, теж такі самі за 4,23 такі самі ті ноги, як то називається, полядвичка на гриля. Потім у нас ще пішла шинка, теж злотий 83. Молоко за злотий 6, то круто, за злотувку молоко, супер. А рибка нам вийшла 4,87. Маємо таку рибку 4,87. Зараз відкрию ті шинки, чи вони добре пахнуть. Думала, що не поставила на паузу. Добре, що поставила. І дивіться, приблизно маємо 170 злотих. І дивіться, яка крута закупка. То логоміни. Це щось таке круте. Дофіга м'яса. Фрукти, молоко, молочка. Шинка, кстати, попробувала, можна їсти, але краще до яйця жареного обжарити. Так що все нормально. Дуже дякую, що зі мною. І зустрінемось.